Сьогодні вихідний, і це знак просто нічого не робити. Усім привіт! Це мій п'ятдесят п'ятий день челенджу сто днів відьми, де я, руда тарологиня, розказую вам різні історії. І знаєте, ми так часто біжимо, спішимо, робота, справи, турботи, що навіть не помічаємо, як тіло і душа просто втомлюються. А Всесвіт сьогодні спеціально підкинув вихідний і ще й переведення годинника, наче натякає, ти можеш спати довше, дихати спокійніше і просто бути. Ніяких планів, ніяких зобов'язань, тільки ти. Сьогодні дозвольте собі полежати довше, побути в тиші, зробити каву не поспішаючи. І це не лінь, це турбота про енергію. До речі, сьогодні в годинник переводять, тож хай цей час стане символом нового вашого ритму, спокійного, теплого і вашого. Відпочивайте, бо ви цього варті.